Чернігівський міський транспорт на крок ближче до впровадження електронного квитка. Відповідний законопроект підтримала Верховна Рада у вівторок, 17 січня. До цього часу українське законодавство чітко регламентувало саме наявність паперового квитка для проїзду в автобусі чи тролейбусі. Відтепер остання перешкода на шляху до використання автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському пасажирському транспорті позаду. Чернігів був одним із 15 обласних центрів, котрі зверталися до парламенту з проханням пришвидшити цей важливий крок для розвитку транспортної системи міста. Як написав у Фейсбуці заступник міського голови Олександр Ломако, запровадження єдиного електронного квитка допоможе мати чітку інформацію про пасажиропотік в місті та об'єктивну інформацію для перевірки економічної обґрунтованості тарифів на проїзд, створити більш комфортні та сучасні умови для оплати пасажирами проїзду, підвищити безпеку руху. Додамо, що вже в цьому місяці у Львові запустять пілотний проект електронного квитка спільно з одним державним банком. Чернігівські владці поки на етапі перемовин.